ДТЕК вибрав Fluence Energy постачити перший в Україні великомасштабний портфель акумуляторних накопичувачів енергії. Загальна сума інвестицій у 140 мільйонів євро спрямована на підвищення стабільності електромережі, зміцнення енергетичної безпеки та незалежності України. Проект розподілений між шістьма накопичувачами енергії по всій Україні та забезпечить 400 МВт диспетчеризованої енергії, достатньо для короткострокового забезпечення електроенергією 600 тисяч будинків. Планують завершити проект до жовтня 2025 року для зимового сезону 2025-26. На момент введення в експлуатацію проект стане найбільшим операційним портфелем накопичувачів енергії у Східній Європі. Щодо інших новин тижня. Підписано меморандум про створення водневого коридору Україна-ЄС. Elementum Energy уклала перший в Україні договір про стабілізацію цін між Дністровською ВЕС, ліцензованою потужністю 100 МВт та промисловим підприємством. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.